ТОВ «ArmetLina» – це надійний завод з виробництва електротехнічних виробів і металевих конструкцій, розташований у Литві. Компанія спеціалізується на проєктуванні та виробництві електрообладнання середньої та низької напруги. У нашому асортименті продукції є різні електрощити для обліку та розподілу, розподільчі щити, модульні трансформаторні підстанції з одним або двома силовими трансформаторами, а також модульні каркасні розподільчі пункти. Клієнти обирають нашу продукцію не тільки через прийнятні ціни та високу якість, але й через можливість отримати певний пакет послуг від одного надійного виробника. Основні покупці наших виробів – оператори розподільчих мереж, компанії з монтажу електрообладнання, а також організації, що експлуатують енергопостачальні мережі. Ми не обмежуємося лише місцевим ринком, ми також експортуємо свою продукцію за кордон. Крім того, ми брали участь у важливому для Литви проєкті – будівництві електрозв'язку LitPol з Польщею. Також «ArmetLina» активно сприяє розвитку зеленої економіки. Компанія виробляє обладнання для зарядних станцій для електротранспорту, що є ключовим для безперебійного використання електромобілів. У нашому виробничому цеху ми виконуємо лазерне різання листового металу, обробку листового металу, зварювальні роботи, порошкове фарбування та монтаж електрообладнання. Ми пропонуємо точні послуги різання, які виконуємо економічно та швидко, враховуючи ваші технічні специфікації. Ми здатні виготовляти вироби будь-якої складності та доставати їх вчасно як малим, так і великим компаніям у будь-яку країну Європи. Зв'яжіться з нами, щоб ознайомитися з нашими виробничими можливостями. «ArmetLina» – ваш партнер у проєктуванні та виробництві електротехнічних виробів.